З 1 квітня задля збереження риби та охорони нерестовищ на Шосткинщині і в Україні в цілому почне діяти нерестова весняно-літня заборона на вилов. Ігор Кулик, головний державний інспектор Сумського рибоохоронного патруля, розповідає про терміни дії заборони та водойми, на які вона поширюється.
У всіх річках та їх кореневих водах, це русла річок з усіма діючими рукавами, затоками, затонами, з 1 квітня по 20 травня 2023 року включно. У всіх водосховищах з 1 квітня по 9 червня 2023 року включно. На території Шосткинського району знаходиться водосховище Панурка біля села Собичеве. У придаткових водоймах це протоки, гирла, озера, ставки та інші водойми, які тимчасово заливаються водою в період весняної повені з 1 квітня по 30 червня 2023 року включно.
Нерестовищем наразі оголошені всі річки, придаткові водойми та інші рибогосподарські водойми Сумської області, які підконтрольні Державному управлінню меліорації та рибного господарства, окрім тих, що знаходяться в адміністративних межах населених пунктів. За дотримання певних умов тут дозволяється ловити рибу.
Дозволяється у період нересту любительський вилов риби з берега гачковими знаряддями з кількістю гачків не більше двох на рибалку або спінінгом з однією штучною приманкою.
Також не можна буде пересуватися на транспортних засобах чи моторних суднах у заборонених місцях у період нересту.
На водних об'єктах в період нересту забороняється пересування всіх транспортних засобів чи моторних суден у заборонених місцях на нерестовищах за виключенням суден, які використовуються органами рибоохорони та іншими уповноваженими органами державної влади. Штраф за пересування на човні в період нересту складає від 34 до 170 гривень.
Також інспектор нагадує про заборону вилову річкових раків.
Діє заборона на лов річкових раків на період їх спарювання, виношування ікри та першої линьки. Заборона діє з 1 грудня 2022 року по 30 червня 2023 року включно.
Продовжують діяти норми вилову риби на одного рибалку на добу, розповідає пан Ігор і про мінімально дозволені розміри рибин для вилову.
Дозволяється вилов риби 3 кг та одна особина у мінімально дозволених для добування вилову розмірів. Також хочу нагадати, що норми вилову риби не застосовуються для вилову таких видів риб. Це верховодка, уклейка і ротань головешка. Цю рибу можна ловити понад добову норму. Розміри риб визначаються шляхом виміру довжини від вершини рила при закритому роті до початку середніх променів хвостового плавця. Мінімально дозволені для вилову розміри водних біоресурсів. Не можна ловити рибу менше, ніж лін 20 см, лящ 30 см, сазан або короп менше 30 см заборонено ловити, сом європейський менше 80 см, судак звичайний менше 42 см, товстолобик менше 40 см, Чехоня менше 20 см. Зверніть увагу, щуку не можна ловити менше 50 см без хвоста. Білизна менше 30 см, білий амур менше 40 см, головень менше 24 см, синець менше 22 см.
Покарання за порушення правил рибальства передбачено у виді адміністративних штрафів або кримінальної відповідальності. Окремо за кожну незаконно виловлену рибину порушникам доведеться сплатити збитки, завдані рибному господарству.
За кожну щуку 3468 гривень, за кожного карася сріблястого 1581 гривня, за кожну краснопірку, пласкирку або плітку 1564 гривні, за кожного ляща 1649 гривень, за кожного лина 1598 гривень, за кожного окуня 3162 гривні, за кожного сазана 3706 гривень, за кожного судака 3587 гривень та інше. За кожного незаконно виловленого рака державі прийдеться відшкодувати шкоду у розмірі 3332 гривні.
Рибоохоронний патруль закликав громадян дотримуватися вимог чинного природного законодавства, а при виявленні порушень повідомляти до поліції.